Ухвалили зміну закону про апатридів і біженців, додавши туди таке поняття, як тимчасовий захист. Тобто для людей, бенефіціарів тимчасового захисту українців у Франції, наразі є покращення, які будуть впроваджуватися. Але мені написала підписниця, що закон так схвалено, як ви сказали, але він ще не впроваджений в дію. На що я хочу сказати, що він буде впроваджений в дію, тому що ті пункти, які не були адаптивними, їх вже скасували. Перший пункт – це про... Привіт усім! Є хороші новини і погані новини.
Мене звати Альбіна Чепирис, я автор цього каналу. За освітою я журналіст-редактор, в Україні працювала на телебаченні. Зараз у Франції будую свій професійний проєкт у галузі комунікацій та журналістики. Кореспондент телеканалу «Еспресо», виходжу в ефір із новинами із Франції, що стосуються підтримки України у Європі.
Ухвалили зміну закону про апатридів і біженців, додавши туди таке поняття, як тимчасовий захист. Тобто для людей, бенефіціарів тимчасового захисту українців у Франції, наразі є покращення, які будуть впроваджуватися. Але мені написала підписниця, що закон так схвалено, як ви сказали, але він ще не впроваджений в дію. На що я хочу сказати, що він буде впроваджений в дію, тому що ті пункти, які не були адаптивними, їх вже скасували. Перший пункт – це про водійські права, спрощену заміну водійських прав, і лише тільки тому, що це вже регулюється іншим законом. І друге – це ер ес а, право на ер ес а, тому що ті категорії населення, які мають можливість працювати, вони можуть працювати, а ті, хто не може працювати, це інваліди, люди, яким вісімнадцять плюс, і вони з обмеженою діяльністю, а також пенсіонери, ті, у яких також активність знижена, да, і е, низькі доходи, вони мають право на ось ці виплати, які тепер їм доступні. Також я не проговорила в відео, але є що додати, що буде покращено інтеграцію мовну. Для українців наразі діяло так, що до рівня А два вони могли вчити мову, а далі їх вже розпускали з груп, не фінансували навчання мовне. Зараз це буде підніматися, тому що для професійної інтеграції треба більше рівень мови, хоча б там бе один, бе два. Так? У мене стосовно цього є особливо своє сподівання про те, що я зможу податися і далі вивчати мову, бо наразі у мене між А два і бе один. А, тому якби я маю таке сподівання, що цікаво, важливо для медичних працівників, я також це розказала вже в цьому відео, буде відкрити двері до медичної галузі. Я думаю, це дуже добрий знак. Ось тому треба готувати досьє в цих параметрах вже, тому що навіть якщо він вступить в силу, цей закон, там через кілька місяців, Навіть якщо до кінця року або на початку наступного року, ви знаєте, що збирати документи – це доволі важко, тому краще вже зараз почати займатися цим. І що на пенсію, що за інвалідністю, що досьє на медичного працівника, щоб визнавати дипломи і все таке, це займає час. Тому поправочка, <laughs> що ще не прийнята, чого ви про це кажете, не приймається, адже треба тут думати наперед і розуміти. Також моя мотивація була така, щоб ті люди, які отримали відмову в субсидіарному захисті, заспокоїлись і розуміли, що їхні права як бенефіціарів тимчасового захисту будуть розширені. Також ось в цій публікації йдеться про те, що є обговорення про те, що необхідно розширювати цей термін перебування для українців. Розширювати на шість місяців – це ось ця біль українців, да, коли ти шість місяців кожних маєш подавати досьє, воно розглядається два-три місяці. І тут зараз буде така можливість розглядатися, щоб покращити ще й ці пункти. Бачите, ось по цих пунктах була незрозуміла ситуація, і е, їх навіть не оголосили в законопроект. Але на етапі доробки, до розробки будуть ось ці моменти, як перебування, подовження терміну, також мовна інтеграція, мовне вивчення, фінансування мовних курсів буде підніматися для того, щоб це покращити все. Ось, також я так розумію, що цим законом опікується людина, яка якраз будує, будує цей міст франко-українських відносин. І, е, судячи з прізвища Сологуб, е, я можу судити, що в неї якісь українські коріння. Тому ми е, розуміємо, що людина в контексті українських проблем у Франції. Також я хотіла б вам сказати, що я продовжую співпрацювати із французькими медіа і також хочу подавати репортажі на France Radio у регіоні Нормандія, тому що я залишаюсь в контакті з редакцією. І якщо є у вас якісь теми наболілі, але ви, або ви хочете розповісти про свою проблему, або інтеграція якась ускладнена у вас, і ви готові дати голос цій історії, будь ласка, пишіть мені, пишіть в Instagram Досвід Медіа, і я, якщо зможу чимось допомогти, я зацікавлена, звісно, в тому, щоб просто дати голос українській громаді тут. Тому чому ні? Я вважаю, що діаспора доволі велика вже і має право на голос у Франції. Це така інтеграційна теж історія. Не всі біженці мали таку змогу, і це реально мій вклад.
в цю історію. Тому, якщо у вас є таке бажання поділитися, розповісти про якусь, може, несправедливість, як ви вважаєте, навіть якщо ви напишете мені це, я буду бачити, що з цього можна зробити репортаж, це вже буде велика допомога в вирішенні цієї проблеми, адже ви усвідомите, може, куди рухатися. Також ваше оточення зрозуміє, що у українців у Франції є голос. Я не гарантую, що цей сюжет вийде на французькому радіо, але ми можемо спробувати, і тому що якщо він буде цікавий, а вже виходили мої репортажі на французькому радіо, вони стосувалися і української інтеграції у Франції на тисячу днів українців у Франції, також про культурну інтеграцію, як, наприклад, українку надихнув Моне і Нормандія, зокрема, на те, щоб створити у Києві студію живопису артового, такого для аматорів, да, для тих людей, які просто люблять майстер-класи, люблять малювати, люблять ходити, якось відновлювати свій баланс і енергію. Я також хочу завантажити цей подкаст сюди в YouTube, тому що він дійсно, справді дуже-дуже цікавий. Я сподіваюся, що він також зможе підтримати вас. Я вирішила робити такі короткі випуски, де я буду інформувати. Скажіть, чи відкликується це у вас, чи треба це, чи не треба. А також я дуже вдячна, насправді. Спочатку мені це не подобається, а потім я дуже вдячна всім цим негативним коментарям, тому що ви мені задаєте планку, як мені рухатися, що мені робити. Ось, тому що не варто забувати, що я також вийшла з декрету. Моєму сину чотири роки, і імміграція, і декрет, і вивчення нової мови, і знову побачити себе з, в новому контексті, як ти можеш використати новий досвід, як ти можеш себе перепрошити. Це все, ну, ви самі знаєте, нелегко. Тому, коли ви мене, так скажемо, мотивуєте розвиватися далі, дуже вам за це вдячна і всім надсилаю лучики добра, як то кажуть, променці сонечка. Слава Україні!